Добрий вечір, сідайте, будь ласка. Конвой, так, тут трошки інше. Пересидіть, будь ласка, підозрювану поруч з захисниками на час розгляду.
Ваша честь, нам потрібно хвилин 5, нам потрібно хвилин 5 конфіденційно переговорити, можна?
Так. Конфіденційна бесіда можлива тільки при відмові. Ви можете під час засідання попросити про перерву.
Ну, я, щоб цього не робити.
Це раз. По-друге, що вам зараз заважає?
Не можу говорити гучно все одно, я говорю, погано чуть через цю щілину.
Так що ж, ви зараз хочете з ним поговорити?
Ну так, щоб не починати, тут буквально треба декілька хвилин.
Ну, давайте то. Все рівно ми ж, ви бачите, чекаємо поки так.
Да, дякую. Да, ну щоб сюди, да, перенести, да, дякую. Бо відійти у камеру, бо відійти десь, бо ці камери, мікрофон, ж нічого не зробиш.
М? Ну це ж я. Ну куди я вас можу відвести? Куди можна? Я не можу нікуди забезпечити таке.
То треба обговорити пару питань, розумієте?
Ну я не можу. Конвой мене як восприйме, якщо скаже, та хай там підозрюваний піде в коридорчик.
Я перепрошую, а можна там двері закрити? Бо проти, да, якщо можливо.
Да, треба просто двері закрити, щоб не було протягу. Можливо, вже крім нас, по-моєму, нікого нема в суді.
Дякую. Дякую.
Судове засідання оголошується відкритим судовому засіданні. Погодженим прокурором відділу першого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора Віктором Копцем про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Артура Івановича 27.02.64 року народження. Судове засідання з'єднується фіксування судового процесу технічними засобами. Встановлюється особа прокурорів. Будь ласка,
Мішук Олександр Олексійович діє на підставі посвідчення та постанови про звільнення прокурорів, яка міститься в матеріалах, які додані до клопотання.
сідайте, будь ласка, встановлюється
Борович, начальник другого відділу першого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора. Дію на підставі посвідчення та постанови.
сідайте, будь ласка.
Горбенко Артура Івановича діє на підставі договору про надання правничої допомоги, оригіналу ордеру про надання правничої допомоги та свідоцтва про життя адвокатської діяльності.
Сідайте, будь ласка, встановлюється особа іншого.
Горбенко Артур Іванович, дію на підставі ордера свідоцтва, належним чином посвідчення копії яких долучено до матеріалів справи.
Сідайте, будь ласка, встановлюється особа підозрювана, будь ласка. Прізвище, ім'я по батькові.
Дякую.
Ваша честь, панове прокурори, шановні присутні. Ну, перше хотів би сказати, що...
Я перепрошую, ми встановлюємо особу, тут є процес.
Особа встановлюється.
Я перепрошую, ну я перший раз, слава Богу.
Ну, слава Богу, да.
<laughs> Тому, та дай Бог, да, дякую.
Дай Бог останній. Так, прізвище, ім'я по батькові.
Горбенко Артур Іванович, 27 лютого 1964 року.
Повна дата народження. Де ви народились?
Місто Черкаси.
Громадянин якої держави?
Громадянин України.
Де і ким працюєте?
Діючий військовослужбовець Збройних сил України.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Розглядається дане клопотання слідчим суддею Григоренко та секретарем Андрієнко за участю прокурорів Якимчука, Бойка, захисників адвокатів Палюка, Тхорівського, підозрюваного Горбенка. Є відводи, самовідводи сторона обвинувачення прокурора?
Відсутні.
Відсутні, ваша честь, довіряю.
Сторона захисту адвоката.
Ваші станом на зараз відводів немає.
Відсутні, ваша честь.
Підозрюваний є відводи?
Ні, немає, ваша честь.
Самовідводів також не заявлено. Роз'яснюються права. Маєте право бути присутніми в судовому засіданні. Заявляти відводи клопотання, давати пояснення, оскаржити процесуальний документ, який підлягають оскарженню. Крім того, підозрюваний має право мати захисника, знати суть підстави підозри, знати підстави затримання, відмовитись давати пояснення показання з приводу підозри, давати пояснення щодо будь-яких обставин затримання, тримання під вартою, досліджувати речові докази, документи, показання, які посилаються прокурор, надавати речі, документи, показання інших осіб на спростування доводів прокурора, заявляти клопотання про виклик і допит свідків, показання яких можуть мати значення для вирішення питань цього розгляду. Захисники користуються всіма правами підозрюваного. Зрозумілі права прокурора.
Так, зрозуміло.
Так, ваша честь.
Сторона захисту адвоката.
Права відомі, зрозумілі, роз'яснень потребують.
Максим Сергійович.
Зрозумілі, ваша честь.
Підозрюваний.
Зрозуміло, ваша честь. Так.
Заяви клопотання є до початку, будь ласка, сторона обвинувачення.
Є, ваша честь. Дозвольте. Ваша честь, нам розглядається клопотання старшого слідчого, погоджене прокурором, про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Горбенка Артура Івановича. В даному кримінальному провадженні досліджуються обставини і безпосередньо в цьому судовому засіданні будуть оголошуватися обставини, які містять інформацію з обмеженим доступом, яка відповідності до статті 8 Закону України про державну таємницю не може бути розголошена особам, які безпосередньо не мають до неї доступу. Крім того, зазначена інформація буде містити в собі відомості про місце розташування, кількісний склад озброєння, морально-психологічний стан, стан військової дисципліни у підрозділах діючих сил оборони. Крім того, будуть надаватися відомості стосовно форм та методів організації планування оборонного бою, які застосовуються по теперішній час в наших силах оборони, виходячи викладено з метою додержання інтересів національної безпеки, задля того, щоб дана інформація не потрапила до осіб, яким вона не повинна потрапити, і щоб вона, не дай Боже, не зашкодила національній безпеці України, ваша честь. І виходячи з вимог статті 27 Кримінально-процесуального кодексу України, прошу вас прийняти рішення про розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні, залишивши в залі судового розгляду сторони кримінального провадження. Є письмове клопотання, ваша честь.
Ставиться на обговорення дане клопотання. Будь ласка, думка іншого прокурора.
Підтримую дане клопотання.
Сторона захисту, будь ласка, Станіслав Сергійович.
Адвокат Станіслав Пилюк заявлене клопотання прокурора підтримує частково, оголошувати відомості, які з обмеженим доступом. Сторона захисту зацікавлена в тому, щоб процес був відкритий, судовий розгляд здійснюється в відкритому судовому засіданні. Тому, по-перше, прокурор дійсно не обґрунтував викладені в клопотанні обставини щодо того, що відомості містять відповідний обмежений доступ. Тільки це, я так розумію, письмово виклав своєму клопотанні без будь-яких підтверджень. Але ще раз наголошую на тому, що сторона захисту 27 Кримінального процесуального кодексу України суд, слідчий суддя може до тому судовому засіданні, про це вказано. То відповідно я прошу тоді задовольнити частково в частині та, що стосується сторони обвинувачення, нехай це буде закритий судовий розгляд, а в частині, що стосується сторони захисту, то я вважаю, може бути відкритий судовий розгляд для того, щоб тим більше, якщо є представники засобів масової інформації, для того, щоб ми почули позицію сторони захисту. Наголошую на тому, що ні підозрюваний Горбенко не мають наміру повідомляти будь-які відомості з обмеженим доступом, тільки ті, які є в відкритому доступі, ну і загальні положення, пов'язані з процесуальними ризиками та іншими обставинами, які мають значення для вирішення питання про застосування запобіжного заходу. Враховуючи викладене, ваша честь, прошу клопотання задовольнити частково в тому обсязі, в якому зазначив. Але якщо все ж таки слідчі задоволені в повному обсязі, я би звернути вашу увагу, що згідно частини 3 статті 27 КПК України при закритому судовому засіданні розгляд здійснюється за участі сторін та інших учасників кримінального провадження. Згідно пункту 25 частини 1 статті 3 Кримінального процесуального кодексу України до інших учасників кримінального провадження належать в тому числі заставодавці. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в даному судовому засіданні присутні заставодавці, як мінімум це донька Артура Івановича, яка присутня в судовому засіданні, то у випадку все ж таки задоволення даного клопотання повністю або частково, вона має право перебувати в судовому засіданні постійно. Прошу це врахувати, ваша честь. Дякую.
Будь ласка, думка іншого захисника Максим Сергійович.
Адвокат Кирицький Максим Сергійович заперечую проти задоволення клопотання прокурора, оскільки воно не обґрунтоване. Прокурор в основному посилається на тому, що тут містяться відомості про державну таємницю, що не відповідає дійсності. Якби це дійсно було так, ніхто б мені не надав ці відомості, оскільки в мене немає такого діючого доступу на даний момент, по-перше. По-друге, грифом таємно відкрито, а через РСЧ, що також не здійснено. Тому приходимо до висновку, що тут державної таємниці немає. Це щодо цієї позиції. Окрім цього, ваша честь, сторона захисту і я, і мій колега не маємо наміру розголошувати будь-які відомості, ті матеріали і документи, Докази, які ми будемо використовувати, вони є відкритими, і ми наполягаємо на тому, щоб була присутня преса, і вони могли також почути нашу позицію. У нас немає ні держтаємниці, ні грифу ДСК, ні будь-якого іншого. Крім цього, ваша честь, хочу звернути увагу, що в залі присутня значна кількість ЗМІ. Вони зовсім різні, не пов'язані одне з одним, що свідчить про значний суспільний резонанс, і суспільство повинно знати, що тут відбувається, як відбувається цей процес. І тому, ваша честь, з огляду на це також, і на позиції СПЛ, які також скаже на те, що можна робити виключення з огляду на <clears throat> інформування суспільства про надважливі речі в державі, а це саме така річ, прошу відмовити в задоволенні цього клопотання, проводити судове засідання у відкритому розгляді. А якщо ж суддя приходить до переконання, що потрібно в якійсь частині закрити, то відносно виступу сторони захисту проводити в відкритому.
Зрозуміло. Будь ласка, думка підозрюваного. Підтримуєте ваших захисників?
Так. Я за
Угу.
засідання. Дякую, дякую, ваша честь.
Сідайте, будь ласка. Вислухавши думку учасників судового процесу, слідчий суддя на місці ухвалив. Керуючись пунктом 4 частини 2 статті 27 КПК України, проводити розгляд даного кримінального провадження щодо застосування запобіжного заходу у закритому судовому засіданні впродовж всього судового розгляду даного судового розгляду, роз'яснити право пресі і всім іншим після того, як буде розглянута справа, на проголошенні бути присутніми, здійснювати відеозйомку, все, що ви вважаєте за необхідне, зважаючи на суспільний резонанс, який має ця справа. Заперечення ухвали слідчого судді може бути включено до апеляційної скарги на судове рішення. Я перепрошую, попрошу пресу. А, і щодо заставодавця, якщо він уже є заставодавець, а він у нас не має застави ще, не має заставодавця, є потенційний.
Він звернувся з заявою, ваша честь.
Та немає питань, так ми розглянемо. Якщо в людини є бажання внести кошти, то слідчий суддя це розгляне.
Да. Вона ж має бути обізнана з матеріалами провадження і іншими обставинами, які підлягають якраз.
Ваша честь, дозвольте.
Якщо вона виявила бажання, то вона як мінімум уже повинна розуміти, а все інше буде роз'яснено заставодавцю в ухвалі слідчого судді, на що він має право і які в нього обов'язки.
Так. Так. Зрозумів. Дякую. Дякую.
Ваша честь, дозвольте ще в залі судового засідання присутній поручитель, який хоче виступити з пропозицією взяти нашого клієнта на особисту поруку. І, відповідно, йому цій особі потрібно розуміти, в зв'язку з чим вона бере на поруку, які є наслідки, яка підозра, і їй потрібно це також чути.
Хто це поручитель? Хто це поручитель?
Присутня це донька.
Донька і поручитель, і заставодавець.
Так. Воно ж не виключає одне іншого. А це дійсно потрібно, щоб вона цілком розуміла, на що вона, грубо говорячи, підписується. Як вона буде забезпечувати явку і належну процесуальну поведінку. Як же ж вона це буде знати, якщо її вилучать з зали судового засідання?
І наскільки мені відомо, ця особа має доступ до держтаємниці, якщо я нічого не переплутав.
У нас немає державної таємниці. У нас є таємниця, охоронювана законом. Ви не путайте, прочитайте пункт 4 частини 2. Якби була державна, і я би не слухала цю справу, у мене також немає доступу до державної таємниці. Щодо поручителя, я точно так же вам скажу, що учасники на даний час, поручитель, є заява, якщо ви будете бажати, ви її приєднаєте до матеріалів справи, слідчий суддя розгляне можливість такої поруки. Тому, будь ласка, всі інші у нас виходять з залу суду, залишаються учасники. Учасники – це ви, конвой, група суддів, всі.
Зрозуміло, ваша честь.
В судовому засіданні технічна перерва 2 хвилини. Думаю, вам достатньо вийти. Процедура все та сама. Подайте, у нас просто інший конвой, подайте, будь ласка, мікрофони, щоб не мучились.
Дякую. Дякую.
Преса не мучилась. Можете їм подати поближче?
Дякую.
По великому рахунку, ви ж не маєте права навіть мене знімати і вести відеофіксування, поки не було в мене.
Маємо. А суш то нема.